Асоціація, яка для Мурсії теж як своя родина, тому що ми дуже любимо цю українську асоціацію з міста Картахени, Громада, гурт «Ми з України». Запрошуємо їх, зараз сцена належить їм, тож насолоджуємося їх частиною концерту. Ваші оплески.
Добрий день, дорогі українці! Вас вітає Картахена! Ми асоціація українців Картахени, міста Картахени. Ми називаємося «Громада». І наш гурт «Ми з України». Приїхали до вас тут в Мурсію. І ми бачимо, що вас дуже багато тут. Дякуємо, що ви прийшли. Сподіваюся, що вам подобаються наші пісні, наш концерт, і ми хочемо вам надати гарного настрою. Сьогоднішній концерт – це не просто подія, це свято, що об'єднує нас усіх у велику родину. Музика завжди була тією силою, що підтримувала нас у найтяжчі часи, надавала натхнення, надію та зміцнювала віру в найкраще.
Усі ми мріємо про спокійне та мирне небо над Україною, про те, щоб наші близькі були в безпеці. І цей концерт присвячений кожному з нас, кожному українцеві, який вірить у світле майбутнє нашої країни. Ми згадуємо нашу історію, вшановуємо наші традиції та знову і знову говоримо про любов до рідної країни. Зараз прошу вшанувати пам'ять тих, хто зробив великий внесок у нашу незалежність, хто віддав найголовніше – своє життя. Прошу хвилину мовчання.
¿Vas a bailar otra vez, sí o no? ¿Vas a bailar otra vez? Que no.
Дякуємо.
Прошу сідати. Запрошуємо вас поринути у світ української пісні. Журавлі завжди були символом розлуки і надії. Вони відлітають далеко, але завжди є надія, це, що вони повернуться додому, як і кожен з нас мріє повернутися на рідну землю. І першою звучить композиція, яка змушує задуматись про найважливіше. Для вас співає Оксана Бикова, пісня «Журавлі».
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином повернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів умить. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте. І в небо янголом злетів, голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, дивляється у небо синє, когось за хмари чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес З крильми, це не сім'я літа пташина, це наші янголи сини. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлі. Мамо, мамо, я на лов злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо, мамо.